Україна – лідер серед серцевих захворювань. Від цієї недуги помирає щорічно більше п'ятисот тисяч українців. У першій п'ятірці з високою смертністю Росія, Білорусь, Казахстан та Латвія. Тоді як у Франції та Швейцарії цей показник найнижчий. Помирає сімнадцять людей на сто тисяч. Сьогодні ви побачите, чи можна зменшити страшну статистику. Та які міри приймає держава, аби серця українців були здоровішими.
Ідеальна чи зі збоями? Як програма «Доступні ліки» забезпечує медикаментами киян?
По закону вони повинні протягом п'яти днів нам компенсувати гроші.
Єдиний в Україні інститут, де роблять надскладні операції на дитячих серцях, не в пріоритетах держави.
На сьогоднішній день у мене вже немає за що купити навіть наркотики і кисень.
Серця заб'ються сильніше? Чи планують урядовці збільшити фінансування серцево-судинних захворювань?
З діагнозом хвороба серця Аня виносила своє немовля. Але як підходили до цієї проблеми медики, маленька Євочка так і не вижила. Чи була це помилка лікарів? Сьогодні до нас у студію прийшла Анна Дахно, яка розповість про це з перших уст. Вітаю, Аню. Скажіть, будь ласка, як проходила вагітність? Чи все було добре?
Ну, щоб сильно якихось там проблем е, не було. Абсолютно не було. Е, але лікар звернув увагу на те, що в мене е, хронічний тонзиліт. І мені зробили аналізи на інфекції. Там знайшли одну інфекцію, яка впливає потім на вагітність. Я звернулася вже до лікарні, мене поставили на облік, звернулася до лікаря, я показувала їй мої ті аналізи. Вона сказала не звертати уваги на це. От і все. Не звертати уваги.
І не прокоментувала чому?
Просто от ні, не звертай на це уваги, не треба це брати до голови. На сімнадцятому тижні обов'язково жінка має пройти У З Д, де виявляють от всі патології. Я пішла в приватну клініку зробити У З Д, ну так мені чомусь, не знаю, напевно, вже тоді якось відчувало, що щось, напевно, не так.
І діагноз який був?
Тобто гіпоплазія лівих відділів серця. І коли ми вийшли з У З Д, і він запросив нас до себе в кабінет, він нам пояснював, що це таке, він пояснював, що якби в дитини ліва частина не розвинута і Е, на дан-, на той час він нам сказав, що буквально ти навіть дитину цю не доносиш. Тобто вона стовідсотково вона помре ще в тебе всередині, буквально навіть за пару тижнів дитинка помре. Це сто відсотків.
Як ви вважаєте, це професійно, що він вам таке говорив?
Абсолютно непрофесійно, тому що, я кажу, це дуже велика проблема у львівських лікарів навіть в етиці е, говорити.
Медично.
На, в, да, в етиці медичній говорити просто людині. Мусить, ну, я не знаю, мусить якось навчитися то людям.
Навпаки, давати надію майбутнім батькам.
Так. Але я сиділа в нього в кабінеті, я плакала, я казала, скажіть мені, будь ласка, чи є шанс якийсь, я готова на той шанс піти, нехай він буде манюсінький, але я готова піти, але тільки щоб, ну, врятувати, якщо той шанс є. Мені була відповідь, шансів взагалі немає.
Жах.
Шанси є тільки піти і зробити аборт. Ще народиш. Ти ще, ви ще молоді, ще народите, така, е, така патологія не повторюється двічі.
Всі лікарі, до яких ви зверталися, всі одностайно наполягали на тому, щоб робити вам аборт.
На аборт. Так.
В принципі, і термін вже сімнадцять тижнів, так?
Ну, <laughs> знаєте, як мені е, потім е, сказала лікарка, вже коли ми почали говорити про то, вона мені сказала на сімнадцятому тижні, е, ти розумієш, в тебе ще там і дитини як такої немає. На У З Д вже видно ручки, ножки, голова і все. Тобто це не, це не на перших тижнях, коли там одна...
І лікар дозволяє собі говорити такі речі, так? В майбутньому.
Ну от, власне.
Який вихід молодій сім'ї вдалося знайти із ситуації, побачите вже згодом. А зараз наші журналісти відправились у одне із відділень вродженої патології серця у столичному інституті кардіохірургії.
Пацієнти зі всієї України приїжджають сюди, в інститут Амосова, де беруться оперувати надскладні вади серця. Для більшості вердикт тутешніх медиків – це вже останній шанс на порятунок. Скільки таких українців врятовано та що, чи навіть хто не дозволяє медикам виконувати свою роботу, дізнаємось з перших вуст. Заводять серця, як годинникові механізми. Так говорять про лікарів з інституту Амосова. Полікувати серце прийшла сюди і Галина.
Під час другої вагітності мене в перинатальному в Полтаві сказали, якщо послали в Амосова в інститут, як сказали, якщо в Амосова дадуть добро, приїжджай, народжуй, якщо ні, то
Два місяці тому жінка народила, але під час цих пологів здоров'я підвело. Далася взнаки вроджена вада серця. Операцію сказали робити негайно.
Хто ем, оплачував? Скільки це вартувала операція? Там саме оплачувала. Дуже велика сума. Ой, я не можу сказати.
Ми знаходимося в рентгенопераційній. Це Операційна найновіша в інституті Амосова, вона всього три роки назад побудована.
За допомогою ось цієї машини, яка робить рентген до найменшої деталі організму, лікарі пробираються через вени до двигуна людини – серця.
Зараз у нас йде діагностичний етап. Ви бачите, через стегнові судини ми завели спеціальні дуже тоненькі трубочки, називаються катетерами внутрішньосерцевими, і робимо дослідження. Вводимо контрастну речовину за допомогою такого інжектора, це шприц такий великий, і ми можемо бачити, як контраст розповсюджується з током крові, а ми знімаємо це все під рентгеном, і тоді ми бачимо картинку і бачимо чітко, як іде судина, де там проблемна ділянка в серці.
Такі операції тривають щонайбільше годину, і вже на наступний день пацієнт може забути про проблеми з диханням.
Частково є державні закупівлі, але вони з кожним роком все менші. Більшу частину нам допомагають збирати благодійні організації.
Критична ситуація із післяопераційними ліками. Пацієнти вчергове змушені шукати кошти самостійно. Щоб хоч якось згладити цю ситуацію, держава запровадила програму «Доступні ліки». Для людей, які мають хворобу серця, це означає, препарат можна отримати безкоштовно чи за певну доплату. Та от чи розрекламована державою програма досконало виконується, знає Мар'яна Гайдучик.
Ось така наліпка на вітрині аптеки свідчить: пацієнт може отримати безкоштовні ліки. У програмі «Доступні ліки» беруть участь виробники з понад двадцяти країн – Ізраїлю, Індії, України та Європи. Та чи налагоджений механізм безкоштовного розповсюдження ліків, побачите далі. Старт програми «Доступні ліки» у дві тисячі шістнадцятому році анонсували на початок нового року.
Державне регулювання цін на лікарські засоби запроваджується з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, а вже сам механізм реімбурсації він почнеться з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року для того, щоб от відповідно якраз фармсектор підготувався належним чином до реалізації цього проекту.
Програма стартувала з деяким запізненням. І до цього часу вона не може вийти на, як кажуть, на сто відсотків обороти.
Дешевше фінансувати якісь профілактичні програми, ніж дорого лікувати хворих, які все гірші, гірші, гірші. І чим, чим гірше хворий, тяж, більш тяжкий, вони ті, тим більше вимагають коштів.
Отримати безкоштовні ліки в аптеці можна лише із рецептом від лікаря. У рецепті має бути вказана непатентована назва, зазначена в реєстрі лікарських засобів. Рецепт діє тридцять днів. Коли цей термін закінчується, потрібно йти до лікаря за новим.
Та ось саме із, на перший погляд, звичайними папірцями, рецептами, українські пацієнти мають найбільше проблем.
Сьогодні лікарі ну, виписують рецепти не на тих рецептурних бланках, не на той формі, яка затверджена, або виписують лікарські засоби з помилками. Це сьогодні масове явище по всій Україні.
До того ж, не всі препарати хворим потрібні.
Те, що в нас лікарі зараз виписують дуже багато всього, в першу чергу пов'язано з маркетингом. Ну, я сама неодноразово стикалася з тим, що замість того, щоб виписати конкретно декілька препаратів, які мають тебе лікувати, у нас, крім того, що потрібно виписати якісь базові препарати, виписують купу, ну, як ми це називаємо, фуфломіцинів.
Нас починають дурити один одного. Але привикли до так називаємих тих е, хабарів.
Попри початок програми, експерти уже зараз б'ють на сполох. Закладених у бюджеті коштів для українських хворих не вистачає.
Коштів анонсовано п'ятсот мільйонів. Ну, я вважаю особисто, що цих коштів замало буде для виконання в повному об'ємі цієї програми.
Схема розподілу така. Держава виділяє кошти областям, ті вже на місцях визначають розпорядника, який виділяє гроші аптекам, які долучилися до програми «Доступні ліки». Стати учасником такої програми мають право всі аптеки, незалежно від форми власності.
Деякі розпорядники бюджетних коштів, там, де вони вже визначені, де, де кошти якісь вже виділені, кажуть, що у нас є вже там якась одна аптека чи аптечна мережа визначена, і ми не хочемо більше ні з ким укладати договори для того, щоб не було якихось там е, непорозумінь.
Так у Києві участь у програмі беруть поки що лише аптеки з мережі «Фармація», що належить місту. У регіонах, згідно з даними моз, до проекту долучаються і приватні мережі.
Постановою передбачено внесення змін до ліцензійних умов здійснення господарської діяльності. Це означає, що для кожного аптечного закладу ця норма стане обов'язковою. Контроль за виконанням постанови буде здійснювати Держлікслужба.
Ось тільки існує правова колізія. Із серпня дві тисячі чотирнадцятого року діє мораторій на проведення перевірок аптек.
Інакше кажучи, Держлікслужба може перевірити роботу аптеки, якщо на це буде письмова заява власника аптеки, письмова заява покупця або рішення суду.
Лікарські таємниці вирушають перевіряти, як виконується програма «Доступні ліки» поруч з Міністерством охорони здоров'я. Не пропустіть.
Знайшовши самостійну інформацію про медзаклад, де рятують дітей навіть в лоні матері, Аня прийшла в інститут Амосова. Чи допомогли їй столичні лікарі? Продовжуємо розмову з Анною Дахно. Ви пройшли такий тернистий шлях, аби дізнатися все ж таки, що реально врятувати вашу дитинку.
Реально, так. І ні, ніхто нам абсолютно цього не радив.
Самотужки ніхто вам цього не радив. Вся вагітність проходила.
Ідеально. Можна так сказати, ідеально. Я, я кажу, стільки мені разів робили У З Д серця дитинки саме, був, був ідеальний ритм серця. Тобто ви уявляєте, що це немає половини сердечка, а ритм іде ідеальний. Тобто їй нічого абсолютно не бракувало, вона шевелилась, вона дуже активна була навіть і Не знаю. Тобто було все, все добре. На нас дійсно дуже велика надія з'явилася.
Амосова, що вам сказали?
Нам сказали, що так, діагноз вони підтверджують, що є гіпоплазія, але цей діагноз вони нас не лякали. Ніхто нам не говорив, там все, там гіпоплазія, йдіть, аборт, все, їдьте звідси, навіщо ви там приїхали і так далі.
Аборт, все. Угу.
Ні, нам такого ніхто не говорив. Нам сказали про те, що не переживати, дитинку народимо, все буде добре, ви її абсолютно нормально доносите, їй нічого не бракує і не бракуватиме аж до самих родів. Нам потім він сказав про те, що чому ми не, якби не приїхали раніше. Я сказала про те, я просто навіть не знала. Ну, ми дійсно не знали, у нас був брак інформації.
Угу. Пригадайте, будь ласка, Аня, цю мить, як а, чи почули ви крик своєї донечки?
Так.
Чи ви її тримали на ручках? Які, які от емоції вас переповнювали і що робили далі лікарі для порятунку вашої, вашого первістка?
Дитинка народилася, дитинка закричала, і мені говорили у Львові, що вона там і посиніє, і, ну, тобто дитинка, в принципі, буде нежиттєздатна. Дитинка була, на перший погляд, і розовенька, і її поклали мені на, на груди, і вона закричала, і було абсолютно все добре.
Я розумію, це важко згадувати, але що пішло не так?
Операція була успішна, але, на жаль, при такій ваді серця, тобто, ну, щоб ви розуміли, є права частина серця, яку перена, якби перезавантажують на те, щоб вона працювала за, дв, за дві половини серця.
Угу.
І е, якби операція успішна, але реанімація майже цілий день.
А скільки часу тривала операція? Чому ваше янголятко пішло на небо?
Е, тому що, ну, через те, що була недостатня вага, і організм просто не справився з тим, з тою нагрузкою, ну, не, ну, якби сердечко перенаправили, організм просто не зміг запуститися. От і все. Просто почали органи відмовляти. Тобто вона не справилась от саме з цим навантаженням. Дійсно, зробили розтин, побачили, що сердечко там направду, ну, було дуже в поганому стані. І про те, що, ну, ситуація складна, тому що недостатня вага. Просто недостатня вага, але знову ж таки недостатня вага, звичайно, можливо, то й моя е, помилка в тому, що, ну, було дуже багато нервів, було переживань.
Аня, не виніть себе ні, ні в якому разі. Е, вашої вини тут я не вбачаю. Ви є е, сильна жінка, що ви хотіли, щоб ваша дитина е, була жива.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви е, вину Медиків, що ваша донечка все ж таки назавжди закрила очі?
Вбачаю, тому що, розумієте, львівські лікарі мають трішки зрозуміти, що вони не мають права вирішувати за жінок чи за сім-, за сімейну пару, чи ту дитину вбивати, чи їй дати порятунок на життя. Вони не мають права говорити, що шансів взагалі немає.
Аня не здалася і боролася за свою кровиночку до останнього її подиху. Чи так само українська верхівка бореться за життя своїх громадян? Дізнавалася Уляна Гаврилюк, яка зараз знаходиться в Інституті серця імені Амосова.
Дві години – безцінний час для пацієнта з інфарктом. За цей час медик має приїхати на виклик, надати необхідну допомогу та відправити пацієнта в медзаклад з необхідним обладнанням. Парадоксальна ситуація склалася у Києві. У столиці найвища смертність від серцевих хвороб, хоча тут зосереджена найбільша кількість науково-медичних інститутів та кардіологічних центрів. У чому причина? Відповіді шукаємо у цих стінах. Люди не мають грошей на лікування, бідкаються лікарі. Інститут теж не в змозі допомогти своїм пацієнтам через фінансування.
Виділили е, два відсотки від того, що було в минулому році. А в минулому році було двадцять відсотків від того, що треба. Тобто нам виділили е, ну, мізер. Для того, щоб закрити програму бюджетну, щоб сказати, що нічого не виділили, бо не мають права нічого не виділити.
Попри таке наповнення лікарняної скарбнички, у минулому році в руках лікарів було дві тисячі вісімсот сердець.
За чотири місяці ми виконали двісті сорок операцій, і летальність складає нуль цілих вісім десятих відсотка. Це е, хороші, нормальні показники, враховуючи те, що ми оперуємо е, і такі складні пороки, як синдром гіпоплазії лівих відділів серця. В принципі, це ми на сьогоднішній день єдина установа, яка приймає цих пацієнтів, яка оперує їх. І вже в минулому році у нас було виконано дві операції, так звані Норвуд три. Це вже третій етап операції при гіпоплазії серця.
Та ситуація із фінансуванням до добра не доведе, бо вже менше ніж за місяць пацієнти з хворими серцями можуть залишитись без лікування.
Швидше за все, що інститут повинен буде зупинити надання кардіохірургічної допомоги з десь з першого червня. Тому що на сьогоднішній день у мене вже немає за що купити навіть наркотики і кисень.
Цікаво, що саме спеціалісти Інституту Амосова навчили азам трансплантології медиків Білорусі, які сьогодні серед лідерів в країнах Ес ен де із пересадок серця.
Ми їздили три-чотири рази чи п'ять разів в Білорусію.
І вчили кардіохірургів оперувати.
За цих пацієнтів наша держава заплатила колосальні кошти.
Згідно законодавства, за кожного українця з пересадженим серцем ми сплачуємо державі-донору сто двадцять тисяч гривень. За дві тисячі шістнадцятий рік таких операцій в Білорусі провели дев'ятнадцять. Сумуючи цю цифру, за рік ми виплатили понад два з половиною мільйони гривень в бюджет іншої країни.
За ці гроші можна було зробити двісті пересадок серця в Україні.
Та такі цифри для українського парламенту не аргумент. Вже більше року народні обранці вносять в прийняті норми правки. Але досі далі обговорень справа не дійшла. Щодня від серцево-судинних захворювань помирає тисяча триста сімдесят людей. За час, поки ми пробули в інституті Амосова, це чотири години, загинуло більше двохсот людей. І лише за лічені хвилини, поки я промовляю цей текст, щонайменше одна людина не встигла отримати вчасної допомоги. Та чи можуть в Україні пацієнти придбати собі ліки без рецепта, які оплачує держава, та як працюється фармацевтам, які є в програмі «Доступні ліки»? Більше знає Мар'яна Гайдучик.
До урядової програми «Доступні ліки» долучилося понад п'ять тисяч аптек, анонсують урядовці. За цією програмою понад сімсот тисяч українців отримали ліки. І навіть за сімсот тридцять тисяч рецептів держава розрахувалась із фармацевтами. Та ось чи все так гладко, як у заявах Міністерства охорони здоров'я. Ми проаналізували мережу аптек, яка працює за програмою «Доступні ліки» у столиці. В кого є погрішності – в аптекарів чи урядовців? Уже за мить. Гіпертонія, ішемічна хвороба, аритмія – і це ще не весь перелік хвороб, які входять в список серцево-судинних захворювань. Саме для людей із цими хворобами впроваджена програма «Доступні ліки». Та ось чи можна придбати медикаменти без рецепту? Проводимо експеримент.
Є цей рецепт, але він вдома і, на жаль, його з собою немає.
Ну, к сожалению, он, видите, проводится, вот, например, такая цена, знижка такая-то, и он выбивает.
Тобто мені потрібен тільки обов'язково рецепт без...
Ну, конечно, если у вас он выписан, да, приносите рецептик.
А якщо його, ну, якщо без нього зараз?
А если его нету, значит, тогда я могу восемнадцать минус сделать пенсионную знижку, знижка пенсионная э, семнадцать десять, и вы можете купить это. Все.
Угу.
Больше другого варианта нет.
Вже згодом аптекарка пояснила, кожен рецепт вони підшивають і в кінці місяця відносять в бухгалтерію. Усі, хто купує медикаменти за цією програмою, обов'язково повинні мати рецепт.
З того списку, який вам призначив лікар, всі медикаменти сьогодні були? Вам виписали всі?
Сегодня э, нет, замену брала.
Але це лише один бік програми. З іншого вже фармацевти нарікають на непродуманість системи.
Два рази на місяць ці реєстри про відпущені лікарські засоби за такими рецептами, вони подаються В органи місцевого самоврядування, розпоряднику коштів. Ну, в Києві це, значить, Департамент охорони здоров'я Київської міської держадміністрації. І по закону вони повинні протягом п'яти днів нам компенсувати гроші. Ну, на сьогодні поки що компенсації немає.
А наскільки от за цей час ви видали медикаментів? На яку суму? Ваша аптека?
Наша аптека за квітень місяць видала, значить, держава повинна нам відшкодувати сімдесят вісім з половиною тисяч.
І таких аптек по Києву нараховується п'ятдесят вісім. Тобто за місяць роботи лише в Києві держава заборгувала фармацевтам майже два мільйони гривень.
Місяць роботи показав, що ця програма для нас не просто неприбуткова, вона для нас збиткова, бо ми втрачаємо роздрібний ринок, ми втрачаємо роздрібного пацієнта. Пацієнти йдуть в інші аптеки. Ми хочемо працювати в цій програмі, вона потрібна. Ми підтримуємо людей, підтримуємо киян, але за цією підтримкою через місяць ми будемо банкрутувати. Тобто цю програму треба переглядати негайно.
Через урядове нововведення фармацевти уже зараз б'ють на сполох.
Да, ми писали звернення в міністерство з тим, щоб вони відреагували на це, тому що це програма добровільна. Ми як добровільно зайшли, так і добровільно і вийдемо.
Лікарські таємниці звернулись у Департамент охорони здоров'я Києва, аби пояснили, чому аптекарі не отримають компенсації за безкоштовне розповсюдження ліків. Наразі не коментують цього і в МОЗі. Чим закінчилась попередня зустріч нашої команди з урядовцями, побачите далі.
Споживання ліків від хвороб серця, що у програмі «Доступні ліки», зросли практично в два з половиною рази, йдеться у звіті МОЗу. Та це ще не рятівна панацея. Українці не можуть оплатити собі дороговартісні операції. Як цю ситуацію вирішують на верхах, дізнавались наші журналісти.
Сергію вперше операцію на серцю зробили у Луганську. У той час в медзакладі стався вибух газу. Сергій постраждав, і серце стало знову погано працювати.
Каждый год у меня была перекомиссия группы, и все врачи говорили, что надо сделать операцию. Но денег на нее не было, и вот недавно сказали, что операцию надо делать срочно. Потому что сердце увеличилось, печень, у меня получается кровь от неправильной, сердце от неправильной работы забрасывает кровь в печень. И с печенью тоже начались проблемы.
Та потрібної суми грошей на операцію, а це сто тисяч гривень, у чоловіка немає. І таких в Україні, як Сергій, тисячі. Та в МОЗі йому допомогти не можуть, як і пролікувати хворих із простішими серцево-судинними захворюваннями.
Я изучал эту ситуацию, в том числе в клиниках Киева. Там есть действительно частичная співоплата, потому что э, э, там бывает, что человеку нужно не один, а два, три и более стентов, и поэтому очень часто предлагают сказать, вот государство нам предложило вот столько, к сожалению, нам этого не хватает, и вы там будете вынуждены доплатить какие-то деньги.
Серцево-судинні захворювання, боротьба з цими захворюваннями є пріоритетом діяльності уряду на сімнадцятий рік. Ну і, власне, це Не просто якісь, знаєте, ну, пріоритет і пріоритет. Мова йде про, ну, як би так сказати, щоби не революційні зміни, те, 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 чого ніколи раніше в історії не було.
У планах МОЗу розширити структуру медзакладів, забезпечити чи не кожну лікарню ангіограмами, стентами та необхідними медикаментами. Але це плани. На запитання про забезпечення станом на вже заступник міністра говорить неохоче.
В кого ви питали це впродовж двадцяти п'яти років? Колись треба починати. Ми почали зараз. Ми прийшли і ми почали.
Гаразд, запитаємо про те, що відбувається зараз. Чи зросло фінансування медицини і скільки коштів виділять цього року?
Це дуже, ну, дивна, тобто якась дивна сума. Скільки б я вам не сказав, ми виділили стільки-то мільярдів. Відповіддю є, ну, температура пацієнтів в лікар... чи то в країні зменшилась на два сотих градуси. Скільки б ми не виділили, це не говорить про, тобто це, цей показник ні про що не говорить.
У держбюджеті дві тисячі сімнадцять витрати на охорону здоров'я зросли суттєво, майже на третину, на двадцять шість відсотків, до вісімдесяти восьми цілих сім десятих мільярда гривень. До слова, жодної копійки не піде науковим інститутам, хоча вони, крім наукової діяльності, рятують людей від інсультів та інфарктів.
У Національній академії медичних наук України, у підпорядкуванні якої інститут Амосова, на журналістський запит про фінансування за місяць так і не спромоглися відповісти. Мовчать і на телефонні дзвінки. Та від кожної виділеної гривні залежить якість лікування українських громадян. Здоров'я українців в руках законодавчої та виконавчої влади. Без узгодженості дій Україна і далі лідируватиме в рейтингах серцево-судинних захворювань.
Немалі кошти вкладаються на лікування сердець українців. Але чи не пора нам задуматися над профілактикою? Адже досвід європейських країн каже, що з такими недугами потрібно починати боротися профілактично. Це були лікарські таємниці. Пишіть нам у соцмережах та телефонуйте на гарячу лінію. До наступного тижня.